Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Держава-терористка з початком повномасштабного вторгнення завдала збитків Україні на суму майже сто тридцять мільярдів доларів. За підрахунками Київської школи економіки, це прямі збитки станом на вересень і без урахування деокупованих Харківщини та Херсонщини. Водночас самі жителі зруйнованих населених пунктів вважають, що заплатити має Росія. Один із варіантів запустити цей процес – примусово конфіскувати на користь України активи громадян Р Ф, наближених до політичного керівництва країни, яка розв'язала повномасштабну війну. І поки Україна та країни Є С тільки починають шлях цією дорогою, ті російські олігархи, в яких ці активи можуть законно забрати, знаходять способи їх врятувати. Наприклад, це співвласник Альфа-банку Михайло Фрідман, а також його партнери, співвласники мільярдери з Альфа-Груп. Про це пишуть у новому розслідуванні «Схеми». Сьогодні Михайло Фрідман та Петро Авен – мільярдери зі списку російського Forbes, шосте та двадцять дев'яте місця відповідно. Обидва олігархи на початку повномасштабного російського вторгнення – співвласники міжнародного консорціуму «Альфа-Груп», який сплачує мільйонні податки в Росії. Разом із Германом Ханом, Олексієм Кузьмічовим та Андрієм Косоговим. У Україні їм належить системно важливий банк «Альфа-Банк» із розміром активів у понад сто одинадцять мільярдів гривень станом на перше дванадцяте дві тисячі двадцять першого. Страхові компанії «Альфа-Лізинг», «Альфа-Страхування», «Вода», «Моршинська» і зв'язок «Київстар». Також Фрідман роками організовував у Львові «Леополіс Джаз Фестиваль», на якому зустрічався з представниками української ділової і політичної еліти. Що очевидно, олігархи мають іще один не менш цінний актив – близькість до першої особи в Російській Федерації – Путіна. А ви взагалі в яких стосунках з президентом? Запитували в Авена під час інтерв'ю у березні минулого року. В достатньо нормальних робочих стосунках, відповів російський олігарх. А також розповів, що лише раз напряму телефонував диктатору в особистих справах і той йому допоміг. Згадки про наближеність олігархів до режиму Путіна можна знайти у численних документах, оприлюднених у США. Так, з доповіді американського спецпрокурора Роберта Мюллера щодо втручання Росії в президентські вибори США стало відомо, що під час однієї з особистих зустрічей у дві тисячі шістнадцятому році Путін повідомив олігархів про можливі санкції США проти них та Альфа-банку у зв'язку з анексією Криму і початком війни на сході України в дві тисячі чотирнадцятому році. Російські банки починають масово випускати картки платіжної системи «Мир» в умовах тих самих санкцій і відключення країни від SWIFT. Показово, що одним із перших підставляє плече провідний російський продовольчий рітейлер ікс п'ять Retail, співвласником якого є Михайло Фрідман. Втім, не картками єдиними. У дві тисячі сімнадцятому Фрідман визнав, що його Альфа-банк також обслуговував оборонні підприємства Р Ф, але припинив через вплив західних санкцій. Водночас зазначається, що на цьому не все. У дві тисячі вісімнадцятому році Фрідман та Авен у ролі переговорників від Р Ф їздили до Вашингтону з неофіційною місією передати повідомлення російського уряду щодо необхідності скасування санкцій США запроваджених для протидії агресивній політиці Росії. Цей візит, а також той факт, що, зокрема, Фрідман є джерелом підтримки найближчого оточення російського президента, зрештою стали підставою для введення Європейським Союзом наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого персональних санкцій проти цих двох олігархів. Отже, санкції запроваджені, рахунки та активи бізнесменів заморожені. Чи може Україна на них претендувати як на компенсацію завданих Росією збитків? Спочатку, як показало розслідування схем, має бути встановлений зв'язок, прямий чи опосередкований, підсанкційного об'єкта з цим активом. Саме цей зв'язок із власними активами наразі намагаються стерти олігархи з Альфа-Груп, іноді буквально, міняючи назви. Прийом номер один – зміна вивіски. Так, один з найбільших системно важливих банків, що працює в Україні, Альфа-Банк, влітку цього року почав змінювати вивіску на Сенс-Банк, аргументуючи це начебто небажанням асоціюватися з країною-агресоркою. Але крім назви, більше нічого не змінилось. Власниками банку і досі залишаються російські олігархи. Змінилася тільки їхня кількість. Замість п'ятьох стало троє. І хоча Фрідман та Авен, які двадцять восьмого лютого через свою близькість до Путіна опинилися під санкціями, переписати частки в Україні не встигли. Втім, декілька активів за кордоном вони таки встигли продати. І таким чином врятувати від можливої конфіскації на користь України. Прийом номер два. Жонглювання компаніями. Схеми звернули увагу на відомого в Данії ай ті-дистриб'ютора і і ті Group Holdings ей пі ес. Фірма працює на двох десятках ринків Європи і представляє тисячу брендів, таких як Acer, Dell, Lenovo, Sony. На початку цього року співвласник фірми, мальтійська компанія пі ейч ем Investments Europe Limited, інвестує в цей ай ті-бізнес майже двісті п'ятдесят мільйонів євро. Як з'ясували схеми, бенефіціарними власниками цього інвестора з Мальти є Михайло Фрідман – тридцять п'ять з половиною відсотків та Андрій Косогов – сорок чотири цілих три десятих відсотка. І через цю фірму олігархи володіли також іншим бізнесом, ще трьома компаніями, в які теж влили чимало грошей. Протягом минулого та дві тисячі двадцять другого років у них сумарно інвестували більше мільярда євро. Але тридцять першого березня бізнесмени продають свої акції іншій фірмі, теж з Нідерландів, Signature Foods Group бі ві, яка була зареєстрована за три дні до цього із капіталом в тисячу євро, без жодних працівників і єдиним акціонером. Здавалось би, все, олігархи позбулися своїх часток, більше російського капіталу немає. Але документи, оприлюднені закордонним урядом, свідчать про зворотне. Мовою документів Фрідман залишається фінансово пов'язаною особою із новим власником фірми-виробника мережі. Додамо, напередодні виходу розслідування схем стало відомо, що Фрідмана затримали першого грудня в Лондоні. Разом із ним чоловіка із сумкою повної готівки. Повідомлялось, що затримання пов'язане з порушенням санкцій, запроваджених Британією проти Фрідмана, якими передбачено замороження активів та рахунків, через які олігарх скаржився, що йому не вистачає грошей навіть на оплату роботи прибиральниці. Ймовірно, таким чином Фрідман намагався обійти британські санкції, але, схоже, попався на гарячому. Олігарха звільнили під заставу.
Тепер ключове питання: чи буде відповідальність за обхід та виведення активів з-під санкцій? У Є С обіцяють не заплющувати на це очі і готують для таких осіб директиву. Якщо російським олігархам уже вдалося продати активи або переписати на пов'язані з ними фірми, то конфіскувати майно чи бізнес на користь України навряд чи вийде. Це стане можливим за умов дії згаданої директиви Є С, яка вводить кримінальну відповідальність за обхід санкцій. Варто зазначити, що необхідно якомога швидше конфіскувати всі статки російських олігархів та карати їх за незамороження активів чи обхід санкцій. Адже тільки статутного капіталу однієї з компаній олігархів без урахування інвестицій та активів вистачило би на відновлення щонайменше декількох зруйнованих населених пунктів в Україні. Сподіваємося, що так і буде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.